Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогоднішнє відео – список дивідендних аристократів із індексу S and P п'ятсот дві тисячі двадцять третього року. Що таке дивідендні аристократи? Це компанії, які давно і довгий період часу виплачують дивіденди і не порушують своєї стабільності у виплаті дивідендів. А якщо більш детальніше, то S and P п'ятсот Dividends Aristocrats заснований у дві тисячі п'ятому році, складається з компаній із S and P п'ятсот списку, які постійно підвищували свої дивіденди протягом принаймні двадцяти п'яти років. Щоб відповідати цій категорії, компанія повинна чле-, мати членство в індексі S and P п'ятсот, дивіденди повинні збільшуватись протягом двадцяти п'яти років поспіль або більше, він повинен мати мінімальну плаваючу ринкову капіталізацію не менше трьох мільярдів доларів США. Середній щоденний обсяг торгів має складати п'ять мільйонів доларів за перші три місяці. Тобто якась там баба Шура з базару, яка продає пиріжки і щоденно отримує якісь, не знаю, чайові, вона ніяк не війде в цей індекс, тому що треба хоча б три мільярда доларів. В інтернеті мною була знайдена і створена ось така табличка по цим дивідендним аристократам. Е, зараз, коли почав записувати відео, побачив, що не зовсім актуальна така табличка, і коли її модифікую, до-, доведу до ума, то, можливо, я її викладу на Patreon. Звичайно, спочатку мені треба зареєструватися на тому Patreon. Але так як мій канал про інвестиції і я сам інвестую в акції американських компаній і дуже часто вам показую це в своїх відео, то я вирішив створити ці списки у себе у брокера і пройтись по цим спискам, подивитися на їх дивідендну дохідність і на деякі інші показники, але не буду углублятися в кожну компанію, тому що, е, на даний момент це шістдесят вісім компаній дивідендних аристократів із індексу S and P п'ятсот, і на це у нас би пішло, мабуть, дві або три години, якщо розглядати кожну компанію окремо. Тому зараз, е, вподобайка, хто не підписався, підписка, вам сто відсотків до карми, починаємо. Як далі буде виглядати це відео? Е, я створив два списки з цих дивідендних аристократів. Чому два? Тому що один список може включати в себе максимум п'ятдесят компаній, тому ось так, на моєму брокеру Trading двісті дванадцять. М, я буду по черзі перелистувати компанії. На початку будуть всі, е, від найвищої дивідендної дохідності, там від восьми відсотків в рік в доларах, е, і далі на зменшення буде йти. Що ви можете тут бачити, щоб я постійно не тикав і не показував, де це все знаходиться. Тут ось збоку, ось тут V B A, L E C, V F C будуть тікери компаній. М, Тут у нас буде написано Dividend Yield, дивідендна дохідність, яка їхня дивідендна дохідність. Так само вище можна буде видно, е, бачити E P S, е, Revenue, їхня дохідність, P на E, їхня Price to Earning і Market Cap, капіталізація компанії. Ось, наприклад, в цій компанії вісімнадцять Мільярдів. Нагадую, що відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів, це лише огляд компаній, які входять до списку дивідендних аристократів. Отже, перша компанія Walgreens Boots Alliance на даний момент коштує двадцять два долари, дивідендна дохідність вісім і вісім, майже дев'ять відсотків. Наступна компанія Leggett енд Platt, дивідендна дохідність сім і чотири, зараз коштує двадцять п'ять доларів за акцію. Наступна компанія Wi-Fi, дивідендна дохідність сім тридцять вісім, можна купити зараз за майже шістнадцять доларів за акцію. Далі компанія три ем, дивідендна дохідність шість і вісім майже. Далі Realty Income, компанія виплачує шість цілих тринадцять сотих відсотка дивіденда, на даний момент коштує п'ятдесят доларів. До речі, три ем попередньо коштує вісімдесят дев'ять доларів на даний момент. Ем, наступна компанія Amcor, п'ять сорок шість дивідендна дохідність, на даний момент можна купити за дев'ять доларів за акцію. Наступна Federal Realty Investment Trust, можна купити за вісімдесят вісім доларів за акцію, дивідендна дохідність п'ять відсотків. Інші показники, нагадую, тут можете собі дивитися, кому що цікаво, і розглядати. Наступна компанія Franklin Resources, дивідендна дохідність п'ять відсотків, можна купити за двадцять чотири долари за акцію. Далі T. Rowe Price, я маю, до речі, цю компанію, і тут у нас трішки по-інакшому тепер виглядає, тому що появилась кнопочка Buy і Sell, купити і продати. T. Rowe Price можна купити за сто чотири долари на даний момент, дивідендна дохідність, ось тут вона чотири сімдесят вісім. Далі компанія ай бі ем, дивідендна дохідність чотири шістдесят вісім, колись в неї заінвестував Уоррен Баффет, зараз продав і перейшов в Apple. Наступна компанія Essex Property Trust, чотири двадцять вісім дивідендна дохідність. Наступна Stanley Black енд Decker, дивідендна дохідність чотири цілих чотирнадцять сотих відсотка. Далі компанія AbbVie, так само я маю цю компанію, бачите, можна купити, можна продати. Дивідендна дохідність три дев'яносто дев'ять, тобто чотири відсотки в доларах річних дивідендна дохідність. Так само Market Cap, бачите, двісті шістдесят один мільярд, P на E дев'ятнадцять, ну і так далі. Наступна компанія Kimberly Clark, так само чотири відсотки дивідендна дохідність, майже три дев'яносто вісім. Далі Clorox, три вісімдесят чотири відсотка. Наступна Consolidated Edison, дивідендна дохідність три сімдесят п'ять, бачимо P на E вісімнадцять п'ятдесят один, купити можна за вісімдесят сім доларів шістдесят центів на даний момент. Далі наступна Chevron, сто шістдесят шість доларів за акцію, дивідендна дохідність три сімдесят два. Наступна Medtronic, дивідендна дохідність три шістдесят три. Можна купити за сімдесят п'ять доларів, P на E бачимо зараз майже двадцять шість. Далі наступна компанія ExxonMobil на даний момент коштує сто десять доларів. До речі, одна з компаній, в якій я дуже сильно, на яку я дуже сильно злий, точніше на інтернет, коли я хотів купити собі цю компанію, вона коштувала по тридцять доларів, і всі казали, ні в коєму разі не купуйте цю компанію, вона збиткова, вона там взагалі, ну не то що збиткова, а вона вже йде в мінус, в мінус, в мінус. Ну і тридцять доларів це багато за акцію, це було десь два роки назад.
Я такий думаю, ну добре, послухаю вас всіх інтернет-гуру, о, не буду розбиратись далі. І не купив собі. Зараз вона виросла за оці два роки до ста десяти доларів, тобто з тридцяти доларів до ста десяти. Це просто факап. Дивідендна дохідність у неї три двадцять вісім, три цілих двадцять вісім сотих відсотка, P на E майже вісім. Наступна компанія Coca-Cola, дивідендна дохідність три сорок шість, можна купити за п'ятдесят чотири долари за акцію. Наступна компанія джі ем Smucker, дивідендна дохідність три шістдесят дев'ять, P на E двадцять, купити можна за сто п'ятнадцять доларів за акцію. Далі PepsiCo, сто шістдесят чотири долари за акцію, дивідендна дохідність три цілих шістнадцять сотих відсотка, P на E двадцять з половиною. Далі наступна Johnson енд Johnson, дивідендна дохідність три відсотка нуль два сотих, ну можна сказати три відсотка, P на E вісімнадцять, купити можна за сто п'ятдесят вісім доларів за акцію. Наступна компанія Cincinnati Financial, не знаю, чи правильно прочитав, дивідендна дохідність майже три відсотка, P на E тут чомусь не показується, можна купити за сто три долара за акцію. Наступна Atmos Energy, дивідендна дохідність два сімдесят три, P на E дев'ятнадцять відсотків. Далі компанія Target, дивідендна дохідність чотири і дев'ятнадцять, чотири і два можна сказати, P на E сімнадцять, купити можна за сто шість доларів за акцію. Наступна компанія Procter енд Gamble, дивідендна дохідність два шістдесят один, P на E двадцять чотири. Бачимо, купити можна за сто сорок три долара за акцію. Наступна компанія Cisco, дивідендна дохідність три вісімнадцять, P на E п'ятнадцять з половиною, можна сказати, купити можна за шістдесят чотири долари за акцію на даний момент, на даний день. Наступна компанія Cardinal Health, дивідендна дохідність дві цілих двадцять три сотих, P на E, о, тут уже тридцять чотири майже, можна купити за дев'яносто доларів за акцію. Наступна Colgate енд Palmolive, о, знаємо таке як зубна паста і шампуні, два сімдесят сім відсотка, дві цілих сімдесят сім сотих відсотка, P на E двадцять чотири, купити можна майже за сімдесят доларів за акцію. Наступна Hormel Foods, дивідендна дохідність майже три відсотки, P на E двадцять, купити можна за тридцять шість доларів за акцію. Далі наступна Aflac, дивідендна дохідність дві цілих шістнадцять сотих, P на E одинадцять і сім, купити можна за сімдесят вісім доларів за акцію. Далі сі ейч Robinson Worldwide, дивідендна дохідність два вісімдесят три, P на E одинадцять, капіталізація, бачимо, десять мільярдів, купити можна за вісімдесят шість доларів за акцію. Нагадую, що всі тікери цих компаній, якщо не хочете вписувати повністю назву, ось тут вони ось збоку, е, вписані A F L, C H R V і так далі, E M R. Наступна компанія Emerson Electric, дивідендна дохідність два і два, P на E вісімнадцять, купити можна за дев'яносто п'ять доларів за акцію. Далі всім відома компанія McDonald's, купити можна її за двісті п'ятдесят два долари за акцію, дивідендна дохідність у неї два шістдесят дев'ять, P на E двадцять чотири. Далі Air Products and Chemicals, дивідендна дохідність два з половиною, P на E двадцять сім бачимо, купити можна за двісті вісімдесят шість доларів за акцію. Наступна Automatic Data Processing, дивідендна дохідність бачимо два відсотки, P на E майже тридцять, купити можна за двісті сорок дев'ять доларів за акцію. Далі General Dynamics, дивідендна дохідність два і чотири, P на E вісімнадцять, купити можна за двісті тридцять сім доларів за акцію. Наступна компанія NextEra Energy, до речі, компанія, яку я купив в минулому місяці, і в загальному компанія, яку я купив в минулому місяці, десь тут в мене буде відео, якщо не дивилися, перегляньте, які я там компанії розглядав і які акції, на мою думку, варті були уваги. Цю компанію я купив тільки на другого брокера, на Interactive Brokers. До речі, якщо ви ще не зареєстровані в жодного брокера, хотіли почати свій інвестиційний шлях, то під відео будуть посилання на реєстрацію на двох брокерів. Одна — це Trading двісті дванадцять, яку ви зараз бачите на екрані, але в нього можна зараз зареєструватися тільки з території Європи, тобто мати треба документи, які підтверджують, що ви десь прописані, наприклад, в Європі або маєте банківські рахунки в Європі. А другий — це Interactive Brokers, у якого можна зареєструватись з любої країни на даний момент, ну майже з любої. Україна туди входить, тому посилання буде під відео. І деколи ці брокери надають приємні бонуси у вигляді там безкоштовних акцій або якихось там відсотка грошей. Отже, NextEra Energy зараз можете купити за сорок дев'ять доларів за акцію, дивідендна дохідність три сімдесят два, P на E двадцять два і вісімдесят п'ять, майже двадцять три. Далі наступна компанія Illinois Tool Works, дивідендна дохідність два тридцять вісім, P на E двадцять п'ять, купити можна за двісті тридцять п'ять доларів за акцію. Далі Genuine Parts, дивідендна дохідність два шістдесят чотири, P на E сімнадцять, купити можна за сто сорок сім доларів за акцію. Далі компанія Love's Company, дивідендна дохідність два двадцять один, P на E дев'ятнадцять з половиною, можна сказати. Зараз можна купити за двісті доларів за акцію. Наступна McCormick енд Co, дивідендна дохідність два сорок два, P на E двадцять п'ять, коштує на даний момент шістдесят три з половиною долара за акцію. Далі А О Smith, дивідендна дохідність один сімдесят п'ять, не дотягує до двох відсотків, P на E сорок шість, о, поки що найвище P на E з цього всього списку. Купити можна за шістдесят дев'ять доларів за акцію. Наступна пі пі джі Industries, дивідендна дохідність майже два відсотки, один дев'яносто п'ять, P на E двадцять один з половиною, купити можна за сто тридцять доларів за акцію, сто двадцять дев'ять вісімдесят сім. Наступна компанія Archer Daniels Midland, дивідендна дохідність два сорок сім, P на E дев'ять двадцять шість, невисоке P на E, можна купити за сімдесят чотири долари з половиною на даний момент цю акцію, тікер А Д М. Наступна компанія Abbott Laboratories, дивідендна дохідність два і один, P на E двадцять три, купити можна за дев'яносто шість доларів на даний момент. Далі компанія Caterpillar, дивідендна дохідність один дев'яносто п'ять, P на E сімнадцять і п'ять, коштує двісті сімдесят два долари за акцію на даний момент.
Наступна Pentair, один тридцять дев'ять дивідендна дохідність, тобто один, не долар один тридцять дев'ять, а один відсоток, один і чотири відсотка. P на E вісімнадцять вісімдесят п'ять можна купити за шістдесят чотири долари за акцію. Далі компанія Walmart, дивідендна дохідність один сорок шість, P на E майже тридцять, купити можна за сто п'ятдесят шість доларів за акцію. Наступна Becton Dickinson енд Co, дивідендна дохідність один тридцять дев'ять, P на E майже тридцять, купити можна за двісті шістдесят чотири долари за акцію. Далі Linde, дивідендна дохідність один тридцять сім, P на E тридцять один, коштує триста сімдесят п'ять доларів за акцію. Далі компанія Chubb, дивідендна дохідність один шістдесят три, P на E шістнадцять і шістдесят шість, двісті десять доларів за акцію на даний момент треба віддати, щоб купити собі одну акцію. Наступна компанія Dover, дивідендна дохідність один сорок сім, P на E вісімнадцять і три, купити можна за сто сорок доларів за акцію. Далі компанія Ecolab, ем, дивідендна дохідність один двадцять п'ять, P на E майже сорок, е, коштує акція сто шістдесят вісім доларів за акцію. Далі наступна Church and Dwight Co. Дивідендна дохідність один двадцять сім, P на E двадцять вісім, коштує вісімдесят сім доларів за акцію. Далі Nucor, дивідендна дохідність один тридцять один, P на E п'ять тридцять два, ревеню бачимо сорок один мільярд, ціна однієї акції сто п'ятдесят сім доларів за акцію. Наступна компанія Brown Forman, дивідендна дохідність один сорок п'ять, P на E тридцять один, купити можна за п'ятдесят шість з половиною доларів за акцію. Наступна компанія дабл ю дабл ю Grainger, дивідендна дохідність трішки більше одного відсотка, P на E двадцять чотири майже. На даний момент компанію можна купити за сімсот двадцять доларів за акцію всього-навсього. Наступна Expeditors International of Washington, дивідендна дохідність один і два, P на E майже чотирнадцять, купити можна акцію за сто сімнадцять доларів за акцію. Далі Nordson, дивідендна дохідність один двадцять два, P на E двадцять п'ять, ціна акції одної двісті двадцять шість доларів, майже двісті двадцять сім доларів за акцію. Наступна Sherwin Williams, дивідендна дохідність менше одного відсотка, нуль дев'яносто п'ять відсотка, P на E тридцять три, компанія коштує, акція коштує двісті п'ятдесят два долари за акцію. Наступна Cintas, дивідендна дохідність один відсоток і, можна сказати, один і один, P на E тридцять вісім майже, акція коштує п'ятсот доларів за акцію. Далі ес енд пі Global, дивідендна дохідність майже один відсоток, P на E на даний момент сорок один з половиною, купити можна за триста шістдесят шість доларів за акцію. Наступна Brown енд Brown, дивідендна дохідність нуль шістдесят чотири, P на E тридцять два, коштує одна акція сімдесят один долар за акцію. Далі Roper Technologies, дивідендна дохідність пів відсотка, можна сказати, P на E, о, оце вже найбільше P на E п'ятдесят три.
Коштує п'ятсот доларів за акцію. Я щось таке розумію, що це щось подобне до Nvidia, мабуть, яка дуже стрімко виросла і зараз має високе P на E. Наступна L B Merrill, дивідендна дохідність один відсоток рівно, P на E сім, о, зовсім невисоке P на E. Компанія коштує, одна акція коштує сто шістдесят один долар. І остання компанія це West Pharmaceutical Service, дивідендна дохідність нуль цілих два десятих відсотка всього-навсього, P на E на даний момент майже сорок п'ять, і акція коштує триста вісімдесят один долар за акцію. Частину цих акцій цих компаній має відомий інвестор Уоррен Баффет. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які дивідендні компанії маєте ви, або що ви маєте із цих дивідендних аристократів у себе в портфелю, або що б хотіли собі купити. На цьому не все. Всім па-па, вподобайка, підписка, успіху в інвестиціях.